Привіт! Зараз ми розглянемо 4 серії Аватара та знайдемо у них письменницькі поради. Сьогоднішні епізоди особливо фокусуються на розкритті персонажів, тому якщо бажаєте створити цікавого героя, продовжуйте перегляд. Перше, що ми бачимо, це 10-й епізод в мініатюрі. Для цієї комахи Момо є хижаком, лемур женеться за нею, домінує та зрештою знаходить ще більш бажану здобич, але таким чином потрапляє у пастку. Саме це станеться і з Джедом. Він є мисливцем, хто живе за своїми законами та наводить в околицях шуму. Але зрештою, так само як і Момо, Джед через свої амбіції зазнає невдачі та перетворюється з мисливця на жертву. Таким чином, перші 15 секунд серії вже налаштували нас на її тон. Глядач уже очікує чогось небезпечного. Це чудовий інструмент, щоб розпочинати не лише всю книгу, а й кожний розділ. Ви можете подавати такі короткі сцени, аби сповістити читача, чого можна очікувати від розділу, але не допускатися помилки, яку тут так легко вчинити. Ця сцена не має існувати у вакуумі, вона має бути пов'язана з героями, історією чи світом. У нашому прикладі кульмінація погоні Момо формує шлях героїв під час цього епізоду. Помітивши пастки нації вогню, Сока вирішує, що поки що не варто летіти на Аппі, аби залишитися непоміченими. Він намагається піклуватися про команду, але його авторитет поки що ставиться під сумнів.
Але моя інтуїція підказує, що треба бути обачним.
Відколи це ти у нас бос?
Я ваш лідер.
Ти?
Починає розвиватися основна риса Сокі. Він повинен стати справжнім лідером, а труднощі, які зустрінуть героїв протягом серії, будуть стосуватися якраз даної риси хлопця, навіть із самого початку. Команда послухалася Соку та пішла пішки. Проте такий шлях дуже швидко став неприємним, що вдарило по образу Сокі як того, хто приймає рішення. Також пам'ятайте про стосунки між учасниками команди. Їхні погляди мають трохи різнитися, навіть якщо це брат із сестрою. Вони по-різному дивляться на природу влади. Катара каже, що лідером має бути Аанг, бо він має статус аватара, а Сока надає перевагу віку, досвіду та змозі захистити інших. Потрапивши у халепу, команда отримала допомогу від борців за справедливість. І зверніть увагу, перша взаємодія їхнього лідера Джета із Сокою одразу ввела між хлопцями змагання.
Це був мій.
Потім той взагалі сказав, що інтуїція, на яку покладається Сока, колись їх уб'є. Персонаж одразу сподобався Катарі, їх ще дужче пов'язує те, що їхніх батьків убила нація вогню, і тому Катара перестає бути пильною, вона емоційно прив'язується до Джета і легко йому довіряється, в той час як Сока покладається на розум та свої відчуття. Джет бачить загрозу хлопцеві і вирішує його також перетягти на свій бік. Джет каже Соці, що той йому потрібен для завдання, що знову робить Соку важливим. Це водночас випробування рис Сокі, оскільки хлопець відчуває сильну потребу в тому, щоби бути важливим. А Джет якраз може задовільнити цю потребу Сокі. Він пропонує йому місце в загоні борців за справедливість. Проте така честь хлопцю не потрібна, бо він бачить, що команда Джета напала на старця. І тут ми приходимо до одного з ключових аспектів другорядних героїв. Вони мають бути зміненою копією головних героїв, такі собі криві дзеркала.
Забув, що вбили твою матір? Пам'ятай, за що ти б'єшся.
Якщо задуматися, то Джет це такий же лідер та захисник, як Сокка.
Майте милосердя! А нація вогню хіба відпускає людей? Хіба вони когось помилують?
Але без моралі Сокі. Таким чином риси хлопця починають випробовуватися у порівнянні з подібним йому. Наступний аспект – це первинний двигун, тобто те, що керує другорядним персонажем: виживання, помста, успіх, захист коханих. Як бачимо, хоча Джет і бореться з вогняними загарбниками, та керує ним саме помста.
Вони не розуміють тактики війни. Ми з тобою інші. Я розумію, розумію. Ти не зупинишся, поки не отримаєш бажаного.
Цей двигун є дуже зрозумілим кожній людині, тому легко зрозуміти, ким є персонаж та чого від нього очікувати. Зрештою, жага Джета до помсти веде його до жорстокості рівня самої нації вогню. Він готовий пожертвувати невинними людьми, аби подолати ворога. Таким чином, Сока потрапив у ситуацію, де його риса лідерства має два полюси. Вона може стати як чеснотою, так і пороком. Прикладом останнього є якраз Джет. Епізод 11. Не пишіть так. Епізод 12. Ну добре, давайте все-таки дамо Великому каньйону шанс. Даний епізод не рухає сюжет та майже зовсім не розвиває персонажів, тому фактично ця сцена є лишньою. Зате тут цікаво зображено аватара як того, хто наводить гармонію у світі, коли Апа та Момо сперечалися щодо кавуна. Ця сцена не лише окреслює те, чим Аанг буде займатися впродовж серії, а й взагалі впродовж цього мультсеріалу. Ну ще скажу, що ганджини мені схожі на ельфів. До речі, можете в коментарях запропонувати, як переписати даний епізод так, щоб пов'язати його із сюжетом та героями. Епізод 12. Кожний персонаж реагує на одне й те саме явище по-різному.
Ти нам потрібен.
Що таке? Ми знову у полоні?
Давши героям унікальні реакції, ви зможете дуже лаконічно розповісти про них багато чого. Не потрібно писати, що Сока – це захисник, що завжди готовий кинутися в бій за своїх друзів. Покажіть це. Коли команда несподівано прокинулася через жахіття Аанга, реакція кожного відображала характер героя. Катара перелякалася, а Сока одразу взяв зброю та приготувався до битви. Проте на цьому все не закінчується. Коли Сока зрозумів, що команді нічого не загрожує, то одразу повернувся до сну. Хлопця хвилює саме фізичний захист друзів, але Катара, яка поступається Соці у воїнстві, перевершує його в психологічній допомозі. Вона реагує на тривогу Аанга зі співчуттям. Вона так само, як Сока, хоче захистити друга, але з іншого боку. Труднощі Аанга знову беруть над ним гору. Він не може впоратися із помилками минулого. Через те, що Аанг зник на 100 років, війна завдала страждань багатьом. І важливо, щоб персонаж бачив наслідки помилок. Цей недолік постійно постає перед очима хлопця, і він бачить свою вину. Це не дає герою розслабитися та закрити очі на діру всередині себе. Така напруга примушує Аанга нарешті прийняти рішення та розібратися у собі. Подивимося навіть на технічний бік. Намагайтеся не просто підбирати слова, що звучать незвично. Лексика, яку ви обираєте, має перш за все бути природньою та доповнювати історію, а не бути перешкодою.
Але з'являються погані знаки. Збираються хмари.
Боюся, скоро розпочнеться війна.
Гіяцо використовує метафору хмар, говорячи про війну, яка насувається, і такий опис чудово підходить до серії, де червоною ниткою проходить тема шторму. Намагайтеся не просто додавати багато різноманітних аспектів, натомість розвивайте те, що вже є. Тема шторму з'являється всюди в цій серії, що й робить її такою атмосферною. Поглянемо на Зуко. Ми бачимо, як його вади знову долають хлопця. Він навіть не проти піддати небезпеці власну команду, аби упіймати аватара. Це дуже важливо. Показуйте, чим персонаж готовий пожертвувати, щоб досягти своїх цілей. Таким чином читач краще зрозуміє особистість героя. Проте це ще не повна картина. Ми бачимо Зуко як підлітка, що хворобливо женеться за аватаром, але згодом нам показують, чому хлопець таким став. Це перевертає ставлення глядача до принца. Нам показали, що раніше він був хорошим хлопцем, який щиро бажав робити добро для свого народу. І за це добро він поплатився, що й вплинуло на Зуко. Та зрештою хлопець побачив, до чого він довів довірених йому людей. У минулому він отримав шрам і був вигнаний, бо висловився проти рішення генерала пожертвувати новобранцями, щоб отримати військову допомогу. Але зараз Зуко почав чинити так само. Він пішов у шторм, щоб спіймати аватара, незважаючи, що для команди це дуже небезпечно. Усвідомлення цього привело принца до одного з найважливіших вчинків у першому сезоні. Зуко утримався від погоні заради безпеки своїх людей. Під кінець епізоду знову зупинимося на технічному моменті. Те, чого персонаж боїться, якраз і є сходинкою, яка потрібна, щоб піднятися вище. Згадайте, як на початку Аанг мав страшний сон про своє минуле, де він після втечі з храму повітря потрапив у бурю, і магія заморозила його на 100 років, унаслідок чого нація вогню майже захопила весь світ. Це персональне пекло Аанга, але упродовж епізоду він заглянув у самий його центр. Він перестав від нього втікати і зустрівся з тим, чого боявся. Хлопець поговорив із Катарою, спробував розібратися в собі і подолав внутрішні труднощі. І під кінець серії ми бачимо Аанга знову під час шторму під водою. Знову магія створює навколо нього сферу. Але цього разу Аанг не втікає. Ця сфера тепер рятує його друзів. 100 років тому Аанг зазнав через неї поразки, а тепер вона стала інструментом порятунку. Бачимо чудовий цикл, який справді викликає захоплення. Епізод 13. Ще недавно Зуко нас дратував, а тут нам його вже шкода. Щоб викликати до персонажа емпатію, ви можете показати, що він такий, як всі інші люди, що дасть змогу читачу асоціювати себе із ним. Також можна представити героя під час якоїсь невдачі, через що нам справді стане його шкода. Або ж можете показати, як він робить щось добре. До прикладу, всім відомий прийом. Якщо хочеш зробити персонажа добрим, покажи, як він рятує з дерева кішку, а якщо злим, то покажи, як він б'є собаку. Пам'ятайте про контраст та унікальні реакції.
Роби, що хочеш. Це лише марнування сил.
Із цієї фортеці ти не втечеш.
Якби Аанг зробив це із Зуко, той би вже спопелив все навколо та вийшов із себе. А от Джао не піддається провокації та зберігає спокій. Такий крок одразу показує, хто тут бос і в чиїх руках авторитет. Пишучи лиходія та героя, варто зробити так, щоб вони боролися за одну ціль. У нашому прикладі Зуко поки що не такий той герой, але вони і Жао таки знаходяться на різних сторонах та є опонентами. Вони обоє хочуть піймати аватара, це їхня ціль. Але Жао це потрібно, щоб відкрити шлях для захоплення Басенсе, а Зуко хоче за допомогою Аанга повернути собі честь та отримати змогу керувати нацією вогню для того, щоб провести їх у світле майбутнє. Ціль одна, мотивація різна. А командна робота Зуко та Аанга під час втечі взагалі окремий витвір мистецтва, про який краще не говорити, а переглянути самому. І як бачимо, навіть під напругою Аанг залишається вірним собі. Він рятує Зуко, незважаючи на те, що той його постійно переслідує. Але для принца ця сцена є навіть важливішою, бо він тепер убачає, що аватар, котрий раніше був ворогом номер один, не такий монстр, яким його малюють. Це примушує Зуко замислитися та поставити під сумніви свої погляди. Звісно, це лише початок, і хлопець все ще жадає повернути собі честь. Але в кінці серії ми бачимо, як процес переосмислення запустився. І знову ж таки, не треба писати, персонаж почав сумніватися у своїх переконаннях. Покажіть це. Зуко, до прикладу, мовчки лежить перед прапором нації вогню і потім відвертається вбік. Не сказано ні слова, але глядачу зрозуміло, що хлопець відчуває невпевненість у тому, що робить. До речі, щодо самої честі, ми всі любимо про це меми, але варто пам'ятати, що з часом Зуко перестає бути таким однобоким, як може здаватися на перший погляд. Якщо замислитися, то повернення честі все-таки не є самоціллю. Честь потрібна хлопцю, щоб мати авторитет на батьківщині і могти про неї піклуватися. Хоча дитяча травма, звісно, також дає про себе знати. Окрім піклування про свій народ, Зуко має й особисті труднощі. Він не отримав від батька належної уваги і тепер страшенно на цьому зациклений. Тож, як бачимо, персонажа не можна звести до чогось одного. Ми бачимо Зуко як комплексну особистість, в якій зібрано і бажання світлого майбутнього, і бажання догодити батьку, що на додачу ще й конфліктує між собою. Підсумуємо, на початку розділу задайте короткою сценою тон, який буде домінувати в розділі, аби підготувати читача, але пов'яжіть цю сцену із сюжетом чи героями. Перешкоди герою мають напряму стосуватися їх внутрішніх проблем та зачіпати їх. Створіть контраст в поглядах героїв. Також другорядні герої – це криві дзеркала основних. Вони володіють чеснотами головних героїв, але не завжди використовують їх на добро, чим випробовують мораль персонажів. Дайте другорядному герою зрозумілий первинний двигун, покажіть, чого він хоче та що ним рухає. Одна й та ж сама риса може стати як чеснотою, так і пороком. Унікальні реакції героїв розповідають про них набагато більше, ніж десятки абзаців та флешбеків. Щоб герой активно розвивався, регулярно показуйте йому, що станеться, коли герой залишається бездієвим. Підбирайте слова так, щоб створити цілісну та послідовну картину. Згадайте приклад з атмосферою серії «Шторм». Також використовуйте прийом із циклом, де на початку якесь явище показує себе з одного боку, а в кінці зовсім з іншого. Таким чином можна круто показати прогрес.
Також покажіть, на що персонаж готовий піти, щоб досягти своєї цілі. Те, чого герой найбільше боїться, може стати єдиним правильним для нього шляхом. Помістіть героя в критичну ситуацію, щоб він краще розкрився. Щоб викликати до персонажа емпатію, покажіть, що читач може асоціювати персонажа із собою. Покажіть його у ситуації провалу, або у ситуації, де він робить щось добре, або ж просто покажіть, що героя люблять інші. Лиходій та герой повинні боротися за одну ціль, але мати різну мотивацію для боротьби. А на цьому все. Пишіть хороші історії.